Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебри 11 класу, і сьогодні тема нашого заняття під номером 315 – умовна ймовірність. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми тоді розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього нашого заняття – умовна ймовірність. Що це таке? По-перше, хотілося б згадати, що називають ймовірністю. На попередньому занятті під номером 314 ми з вами розбирали ключові терміни, формули і взагалі, що таке ймовірність. Але все ж таки, на простому прикладі. Давайте згадаємо ще раз. Ось припустимо, в нас є коробка. У коробці нашій лежить 4 олівці. Чорний, жовтий та зелений. Запитання. Яка ймовірність, що з цієї коробки, якщо ми один раз протягнемо руку туди, ми витягнемо саме жовтий олівець? Правильно, ймовірність буде 1/3. Чого так? Тому що усього у коробці 3 олівця, і ми витягуємо один наш можливий випадок з трьох. Тобто, якщо казати на елементарній мові, то, скажімо, саме це і є розуміння, елементарне розуміння про що таке ймовірність. Але сьогодні наша тема буде трішки складнішою. Трішки. В Ютубі я знайшов багато відео про цю тему, але, якщо чесно, в жодному з них я не зміг знайти пояснення цієї теми на простій мові. Тобто, як це зрозуміти? Дуже багато відео про формули, як вони їх виводять, як вони їх отримують і так далі. Але ми спробуємо сьогодні поговорити на простій мові, відповідно прикладів і так далі. І я дуже сподіваюся, що ви зрозумієте цю тему. Отже, умовна ймовірність. Про що це? Умовна ймовірність – це розповідь про те, що має щось відбутися, спираючись на те, що вже щось відбулося. Дивіться. Ось припустимо, в нас, як вже я сказав, є коробка, у ній лежить 3 олівці. І ми, припустимо, маємо ймовірність того, що ми першим олівцем витягнемо саме жовтий. Ось нам сказали, да, що перший олівець от 100% ти витягнеш жовтий. Тобто ми розуміємо, що в нашій коробці, якщо ми вже витягнули жовтий олівець, то в нашій коробці, відповідно, залишився чорний та зелений олівець, два олівці. І, відповідно, запитання, за якою ймовірністю ми витягнемо наступного разу саме чорний олівець? Саме чорний олівець ми можемо витягнути, відповідно, з ймовірністю 1/2. Тобто, якщо в нас була умовна ймовірність, що ми вже жовтий колір витягли, то, відповідно, в нас залишилися чорний і зелений два варіанти, і нам необхідно витягнути один з двох варіантів. Тобто, і ще раз узагальнимо, умовна ймовірність – це така ймовірність, яка відбувається за умови того, що вже щось відбулося. Зараз я вам напишу формулу, але ми не будемо поглиблюватись саме в неї. Ми з вами краще на практиці попрактикуємося, як це робити. Дивіться, спочатку формула. Формула, як я вже сказав, виглядає наступним чином. В нас є певна подія.
Це та подія, яка вже має відбутися 100%. І після цього в нас є ще одна подія, яка відбулася вже після того, як відбулася до цього подія. І записується це так. Тобто подія Б відбулася за умови того, що відбулася подія А, і це дорівнює. Тобто, якщо коротко, то так виглядає наша формула. Але, як я і обіцяв, усе на прикладах. Дивіться. Припустимо, приклад наш такий. Ми маємо з вами 4 особи. Припустимо, Василь, Петро, Іван та, припустимо, Микола. 4 особи. І ці 4 особи мають до нас прийти у певному порядку. Як нам це записати? Припустимо, першим до нас має прийти Василь. Яка ймовірність того, що першим з цих усіх хлопців до нас прийде саме Василь? Давайте подумаємо. В нас 4 хлопці. Василь, Петро, Іван та Микола. Отже, 4 хлопці. Перший можливий варіант, що до нас першим прийде Василь, 1/4. Тому що Василь в нас один, варіанти в нас 4. До нас прийшов перший Василь, тобто ми можемо відразу підставити до формули P від V. В нас відбулося. Після цього, припустимо, до нас має прийти Іван. Іван. Яка ймовірність цього? Тобто, ось дивіться, як ми записуємо це у формулу. Ймовірність того, що до нас вже прийшов Василь, наступним має прийти Іван, враховуючи те, що в нас Іван залишився Петро та Микола, тобто три особи, якщо Василь вже прийшов, це є умовна ймовірність, то відповідно залишилося три особи, ймовірність того, що прийде Іван наступним, 1/3. Тепер, наступним, наприклад, має прийти в нас вже Микола. Коли в нас залишилося два хлопці, Петро та Микола, то відповідно ймовірність того, що прийде наступний Микола, це 1/2. Тобто ми вже як записуємо? Ймовірність того, що до нас наступним прийде Микола, враховуючи те, що до нас вже прийшов Василь та Іван, да? Це в нас 1/2. І далі, і останнім, відповідно, має прийти вже Петро. Ну, до Петра він вже прийде 1/1, відповідно, тому що він один залишився. Ми так і записуємо. Ймовірність того, що прийде до нас Петро, за умови того, що прийшов Василь, Іван та Микола. І ось найголовніше, як порахувати цю ймовірність, що вони прийдуть саме у цьому порядку. Ми беремо і це все множимо. Тобто 1/4, 1/3, 1/2 і 1/1. Рахуємо 1, 1, 1, 1, 4 на 3 – 12, 12 на 2 – 24, 24 на 1 – 24. Тобто ймовірність того, що хлопці прийдуть саме у цьому порядку, дорівнює 1/24. Тобто, сподіваюся, це зрозуміло. Давайте ще розглянемо один приклад. Наступний приклад виглядатиме таким чином. Припустимо, умова задачі. Маємо 12 жінок та 7 чоловіків. З них ми маємо зібрати комісію з 3 осіб. З 3 осіб. Відомо, вже відомо, що перша та друга обрана особи – це чоловіки.
І знайти ймовірність того, мета задачі – знайти ймовірність того, що третя обрана особа буде жінка. От дивіться, у чому тут умова? Умова в нас у тому, що вже дві особи було обрано. Тобто нас не запитують обрати їх спочатку, вже двох обрали. Знайти ймовірність того, що третя особа – це жінка. Отже, ми відразу і розпочинаємо розв'язок задачі з цієї миті, коли нам необхідно знайти жінку з залишившихся людей. В нас було спочатку 12 жінок та 5 чоловіків. Так як в нас вже 2 чоловіки було обрано, то відповідно чоловіків в нас залишилося 5 осіб. То, спираючись на це, ми маємо зробити наступне. Скільки нас усього людей залишилося? 12 жінок і 5 чоловіків. Тобто, відповідно, 17 чоловік. І скільки в нас жінок? 12. Тобто, як знаходиться ймовірність? Ми ділимо кількість бажаних нам варіантів, тобто 12 жінок, на усю кількість варіантів залишившихся, тобто на 17. Ось це і буде ймовірність. Тобто за умови того, що вже було обрано дві події, то в нас відповідно до цього залишається третя подія, спираючись на умову двох попередніх, що вже було обрано перший раз чоловіка і другий раз було обрано чоловіка. Ну і ще давайте розв'яжемо одну задачу. Отож, наступна задача виглядає так. Мандрівник, мандруючи Європою, відвідав дві країни – Францію та Італію. Під час своєї подорожі він у Франції купив 10 пейзажів та 15 портретів. Під час відвідування Італії він купив 6 пейзажів та 14 портретів. У чому сенс задачі? Сенс задачі полягає у тому, що нам необхідно знайти ймовірність того, що якщо ці картини заховати, ну, припустимо, у якусь коробочку, він їх не буде бачити, то якщо він посуне руку до цієї коробочки, яка ймовірність того, що обидва рази він витягне картини з пейзажами, спираючись на те, що серед цих картин жодного портрету з Франції не буде. Зрозуміло, да? Тобто ось є умова задачі. Давайте ще раз. Він купив картини, поклав їх до коробки. Нам необхідно знайти ймовірність того, що він, посуючи руку до коробки, витягне двічі пейзажі при умові того, що він не витягне жодного портрету з Франції. Тобто це є наша умовна ймовірність. Отож, як ми це розв'яжемо? Нам наша мета витягнути пейзажі. Ми витягуємо перший раз. Перший раз. Дивимось, скільки в нас варіантів, які нам потрібні. Скільки усього в нас пейзажів? 10 з Франції та 6 з Італії, тобто всього 16. Це наша перша ймовірність, тобто P від А.
Перша ймовірність. Це коли він витягує перший раз. У нас 10 пейзажів і 6 пейзажів. Ітого 16. Скільки в нас усього картин? 10 плюс 6, 16 плюс 14 – 30. Тобто усього в нас 30 картин. Чого, ви мене запитаєте, чого я не порахував оці 15 портретів? Тому що в нас і спочатку було сказано, що з Франції жодного портрета він не витягне. Це наша умовна ймовірність, ми його і не беремо до уваги. Цей дріб ми скоротимо, отримаємо 8 п'ятнадцятих. Тепер другу подію шукаємо. Вже ми рахуємо подію Б. Спираючись на те, що перший раз він витягнув пейзаж. Як ми її знайдемо? Дивіться. Скільки в нас вже залишиться наших пейзажів? Давайте подумаємо, якщо він один витягнув. Було до першого експерименту в нас їх 16, відповідно, він витягнув один з них, залишилося 15. І варіантів, відповідно, на один менше, тому що він один пейзаж витягнув, залишилося 29. Отже, ймовірність наша 15 29. Скоротити тут ми нічого не можемо, тому ми відразу шукаємо нашу ймовірність. Тобто ми пишемо 8 п'ятнадцятих множити на 15 29 і рахуємо, 15 15 скорочується, залишається 8 29. У цьому є сенс нашої задачі. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. На практиці воно усе одно краще розуміється. На наступному занятті ми з вами також будемо казати про ймовірність, але з незалежними подіями. Що це я розповім. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк та написати коментар. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.